Побутові відходи у Франківській громаді вивозяться без проблем. Про це повідомили у департаменті житлової, комунальної політики та благоустрою. І зазначають, навіть попри труднощі із пальним робота виконувалась вчасно. Нині у громаді працює три перевізники.
По селах у нас вивозиться і в приватному секторі безконтейнерним методом, і я вважаю, що це є той досвід, якого ми набули, тому що були різні практики, яким чином вивозити ті ж таки негабаритні відходи. Ми ставили спочатку контейнери, потім ці великогабаритні, потім вони перетворювалися на стихійні сміттєзвалища, ми це забирали, боролися з цим. Але зараз визначили два місця для вивезення негабаритних відходів. Це є от територія нашого підприємства АТП 0928, туди можна вивезти сміття. От. Ну і так само, звичайно, що на полігон твердих побутових відходів безпосередньо.
Також Михайло Смушак зазначає, останні місяці у громаді збільшилась кількість негабаритних відходів на майданчиках.
Ми для себе це так само аналізували, чому так відбулося. Основна причина – це те, що дуже багато людей переселилося в місто, які, очевидно, по-іншому в себе в містах оце сміття викидали, і, відповідно, вони десь це почали робити і в нашому місті. От, але вони навчаються, вони звикають до нас, а ми до них.
Стосовно захоронення твердих побутових відходів на полігоні, то цього року, згідно статистики, їх стало значно менше. Також у міській раді нагадують про заборону на території міста викидати великогабаритні ремонтні відходи в контейнери для збору твердих побутових відходів. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».